Військові та цивільні, які потребують відновлення після травм і хвороб, можуть пройти реабілітацію в сучасному відділенні у Калинівській громаді. У районній лікарні створили центр, оснащений інноваційним обладнанням. Його облаштували за підтримки місцевої влади та міжнародних партнерів. Усі послуги безкоштовні.
Реабілітаційне відділення, де допомагають військовим і цивільним відновити здоров'я після операцій, травм і складних захворювань, уже кілька місяців працює в Калинівці. Михайло Волосенко проходить курс фізичної терапії, аби повернути собі координацію та рухливість. Боєць отримав серйозне поранення на Покровському напрямку.
Всі дуже хороші, дуже подобається, займаємося. Займаємося. На даний момент вже є прогрес.
Реабілітаційне відділення облаштували за кошти місцевого, обласного бюджетів та міжнародної підтримки. У закладі встановлене новітнє обладнання та тренажери, які допомагають пацієнтам швидше повернутися до звичного життя.
Минулому році розпочали, десь приблизно в цей період часу ми розпочали ремонтні роботи в даному приміщенні. І з 1 серпня 2024 року ми запустили це відділення в роботу. Відділення розраховано на 20 ліжок. У нас постійно перебуває від 10 до 20 пацієнтів на реабілітаційному лікуванні.
З кожним пацієнтом працює команда фахівців різних профілів, яка розробляє індивідуальний план реабілітації. Усі послуги фінансуються за державною програмою медичних гарантій, тому для пацієнтів вони безкоштовні.
Лікуємо як військових, так і цивільних. Військових після мінно-вибухових травм в підгострому періоді, цивільних після інсультних, з травмами спинного мозку.
З кожним ми займаємося індивідуально, кому потрібно покращити, там, наприклад, навички самообслуговування, він не може повністю вдягнутися, приготувати там собі якийсь бутерброд з чаєм, це ми теж їм допомагаємо оволодівати цими навичками. Навіть елементарне зранку почистити зуби, умитися, в туалет сходити.
Реабілітаційний центр повністю пристосований для людей з інвалідністю. Облаштовані інклюзивні вбиральні та душові. Всього у Вінницькій області діє 19 подібних реабілітаційних відділень.
Створюємо безбар'єрні відділення, а сьогодні їх вже є у нас достатньо в наших закладах охорони здоров'я, в першу чергу в кластерних і надкластерних лікарнях, не тільки для цивільних, а і для військових, і для хлопців, які отримали поранення, яким надається така якісна допомога мультидисциплінарними командами.
На Вінниччині продовжують розвивати систему реабілітаційних послуг, аби кожен, хто цього потребує, отримав якісну допомогу, пройшов відновлення та повернувся до активного життя. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».